Доброго дня, малята! Сьогоднішнє заняття у нас з аплікації. Ми будемо робити аплікацію казкового героя із казки Пан Коцький. Пам'ятаєте, дітки, що пан Коцький був котиком. Сьогоднішня аплікація буде незвичайна. Ми будемо використовувати газету або журнал, якщо у вас немає газети. Для цього нам знадобиться фон, можете використати будь-який інший колір, ножнички, клей. З кольорового паперу вирізаємо ось такі смужки. Це будуть смужки нашого котика, якими ми будемо його прикрашати. З газети виріжаємо коло, це буде голівка нашого котика. Ось такі трикутнички це будуть вушки. Хвостика вирізаємо і ось такої форми овальної вирізаємо, це буде тулуб. Давайте ви підготуєтесь і ми з вами розпочнемо. Отже, перше, що ми робимо, наклеюємо тулуб посерединці в низові нашого фону. Слідуючи, ми клеїмо голівку, трішки накладаючи її на тулуб. Ось так от. Далі ми приклеїмо вушка, розміщуючи їх вгорі з правої та з лівої сторони. Ось так от. Далі ми розміщуємо хвостика. Я його приклею з правої сторони, збоку, знизу, ось так приклеюємо. Вирізаємо з білого кольору ось такі оченята. Можемо зіниці котику намалювати фломастером або олівчиком і розміщуємо на голівці з правої і з лівої сторони ось таким чином. Слідуючий наш крок, ми виготовляємо вусика, ротика і носика для нашого котика. Якщо у вас, як у мене, не було чорного кольору паперу, ви можете використати з журнала глянцевого чорний колір знайти і вирізати, або, як це зробила я, з коробки від цукерок вирізати ось такі вусика і носика для нашого котика. Далі ми продовжуємо прикрашати нашого котика смужками, які ми нарізали. Ми прикрасимо ось таким чином вушка, приклеюємо.
А також ми можемо прикрашати ось такими смужками, ось таким чином тулуб і мордочку нашого котика. Ось такий цікавий пан Коцький у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалося наше заняття.